Знайти потрібну допомогу не завжди легко. Кризовий центр «Лара» консультує жінок, які стали жертвами зґвалтування або інших проявів насилля. Багато жінок, які приходять сюди, також сподіваються, що винні опиняться за ґратами, але реальність розчаровує.
Unter Umständen dann als Ergebnis mitgeteilt zu bekommen, dass es eingestellt wird, weil es einfach nicht ausreicht oder weil das
Досі через чинні закони кривдників не переслідували, бо це не вважалося кримінальним порушенням, і це дуже-дуже сумно.
Досі зґвалтуванням вважалося лише коли жертва намагалася силою захиститися. Однієї лише незгоди з сексуальним актом було недостатньо. Ось чому активістки, такі як Крістіна Лунц, протягом років боролися за внесення принципу «Ні означає ні» у закон, що регулює сексуальні злочини.
У порівнянні з багатьма іншими країнами Німеччина має надзвичайно застаріле, відстале законодавство щодо сексуальних злочинів.
Deutschland im Vergleich zu vielen, vielen anderen Ländern hat unheimlich altmodisches und rückständiges Sexualstrafrecht. Und deshalb ist Nein heißt Nein für jetzt eine super, eine super Lösung.
Тому нинішня ухвала Бундестагу просто чудова.
У четвер Бундестаг проголосував за введення цього принципу. Депутатів підштовхнули на це, серед іншого, події новорічної ночі у Кельні. Тоді десятки жінок стали жертвами сексуальних домагань, поки майже нікого з винуватців не покарали. Тепер вони можуть на 5 років сісти за ґрати. Та одних лише змін до закону замало, кажуть німецькі законотворці.
Wir brauchen auch noch viel mehr drumherum.
Нам потрібно ще багато чого зробити, краще консультувати, краще підтримувати.
Bessere Beratung, bessere Begleitung. Für jedes Opfer einer Sexualstraftat ist es ein ganz schreckliches Erlebnis, oftmals ein lebenslanges Trauma.
Для кожної жертви сексуального злочину це жахливий досвід, часто травма на все життя.
У кризовому центрі «Лара» сподіваються, що після змін до законодавства у майбутньому до сексуальних злочинів врешті-решт ставитимуться більш серйозно.